Капітан, у нас ЧП!
Якщо назва корабля не Титанік, значить, все нормально.
Ми не встигаємо в таймінг.
Це ти називаєш ЧП? Колись я запізнився на морвокзал, а судно вже відійшло.
І що?
Я був капітаном, оце я називаю не встиг таймінг.
Ми веземо автівку клієнту, але через шторм наш корабль затримується.
Яке авто? Я думав, ми перевозимо зерно.
Авто для W8 Shipping. Ми завжди цим судном перевозимо автівки з Америки в Україну.
Так а в чому терміновість?
Вони дають гарантію, що все в Україну прийде законним шляхом. І вони підписують договір з клієнтом, де фіксують назву машини, ціну машини і коли орієнтовно приїде.
Так. Я поважаю їхній підхід до документування всього важливого.
Але через шторм ми можемо пропустити дедлайн.
І що я можу зробити? Дзвони дельфінам, нехай підштовхують наше судно.
Так може самим збільшити швидкість?
Максонкінс, запам'ятай, швидкість треба збільшувати в двох випадках. Перше, коли в тебе народжує дружина і ти не встигаєш. Друге, коли ти випив кавуськи і різко захотілось.
Але договір W8 Shipping.
Я думаю, вони впораються. Ще жодного разу не було такого, що авто прийшло невчасно. Іди в каюту. Я все сказав.
Але ж.
Алло, як народжує? Максонкінс! Пощастило тобі, у мене дружина народжує, пришвидшуємось. Я ще й кавуськи випив. Ох!